Отже, сьогодні в нашому курсі основ наукових досліджень ми розглянемо питання, як писати наукові публікації. Для чого це потрібно? Навіть ті із вас, хто не планують бути науковцями, обов'язково будуть захищати дипломну роботу. А дипломна робота магістра, магістерська дисертація – це є наукова публікація, тому вона має відповідати всім стандартам до наукових публікацій. Ну і треба визнати чесно, що в Україні культура наукових публікацій, вона насправді не дуже така, не дуже європейсько орієнтована, вона своя специфічна, я не скажу, що її немає, але вона будується на пострадянському досвіді. Тому давайте ми розглянемо принципи, на яких будуються публікації в світі, як це бачать провідні університети світу. І мені б хотілося, щоб ті публікації, які робимо ми, щоб вони були саме такого світового рівня. Тому ґрунтуватись ми будемо на матеріалі, який запропонував університет Вандербільда. Тобто вони в своєму бакалаврському курсі, навіть не в магістерському, а в бакалаврському курсі розглядають таку тему, яка називається «Компоненти наукової статті». Це курс пропонується студентам, які вивчають біологічні науки, студентам-біологам, біологам, але насправді структура наукової публікації однакова для будь-якої предметної області. Це я вам можу сказати як досвідчений письменник наукових робіт в сфері прикладної математики і штучного інтелекту. Тому тут це абсолютно універсальна структура, і ми зараз її з вами коротко розглянемо. І дивіться, я вас прошу зараз послухати, бо я буду говорити не більше п'ятнадцяти хвилин, постараюсь, щоб ми це розглянули. І що нам треба винести з цих п'ятнадцяти хвилин? Вам буде дана задача по цьому матеріалу. Ви можете знайти ще якийсь матеріал, але я вас орієнтую на цей матеріал, тому що він є авторитетним і хорошого рівня. Зробити презентацію, PowerPoint-презентацію на тему «Структура наукової публікації». Тобто ви маєте осмислити те, що зараз я вам розповім коротко на основі ось цього матеріалу, який ми зараз з вами бачимо, і зробити для себе конспект ось цього ресурсу, цієї статті, У вигляді презентації. Вона може бути не дуже деталізованою, але українською мовою і так, щоб основні компоненти наукової публікації були висвітлені. Тобто ми в своїй презентації женемось не за об'ємом, женемось не за кількістю текста, а за змістом, щоб вам доведеться писати статтю, бо, захищаючи магістерську дисертацію, треба обов'язково мати якусь опубліковану роботу. Тому я думаю, що цей матеріал буде вам корисний, коли ви будете готувати свою публікацію, ну і потім будете готувати свою магістерську роботу також. Ну, а та презентація, яку ви зробите, це буде один із видів діяльності, який буде оцінюватися при виставленні заліку з нашого предмету. Їх всього у нас буде видів робіт три, я вам говорила. Ну, ось це один із цих, одна із трьох задач. Тому давайте, по-перше, подивимось, чому я звертаю увагу саме на цей матеріал, тому що якщо ви в Гуглі виберете, наберете текст «Структура наукової публікації», то вам з'явиться дуже багато різних ресурсів, в тому числі будуть багато ресурсів російськомовних, але я вас на них не орієнтую через те, що, ну, будемо відверті, російськомовні науковці, вони не так високо цінуються в світі, їх не так знають, і тому спиратися на їхній досвід я би вам не радила. Давайте будемо спиратись на досвід найкращих, а ось цей університет Вандербільта – це один із дуже авторитетних університетів. Ось я відкрила Вікіпедію, де про нього написано. Це приватний дослідницький університет, так само як наш ка пе і, він теж є дослідницьким університетом, тобто ми ставимо задачу не тільки навчати студентів, але і долучати їх до наукової роботи, тобто навчати через дослідження. Ну і написання статей – це один із елементів дослідження, коли вже проведено певний, певну роботу, розроблено якийсь метод, проведено експерименти, далі ця робота наукова завжди завершується науковою публікацією. Цей університет є дуже авторитетним через те, що його випускники, серед його випускників є сім нобелівських лауреатів, є переможці популярних літературних премій і от кінопремій «Оскар». Тобто університет, він дійсно має авторитет в науковому світі, і от подивіться, що вони навіть в бакалавраті навчають студентів писати наукові публікації. Це важливо. Отже, ми зараз говоримо про те, що ми зробили якесь дослідження і хочемо опублікувати статтю. Як має виглядати ця стаття? Будь-яка наукова публікація містить такі структурні елементи. Перше – це коротке резюме, або англійською воно називається абстракт.
Це фактично коротка квінтесенція того, що зроблено в науковій публікації. Далі йде уже сама стаття, і вона поділяється на такі розділи, як правило. Це вступ, методи, які ми розробили. Хочу включити лазерну указку, але в мене щось не включається. Ну, добре. Методи, які ми розробили, результати, які ми отримали, обговорення цих результатів і посилання на літературу. От ті, хто зі мною працював ще з першого курсу, знають, що я, коли прошу робити презентацію, то завжди наполягаю, щоб там були посилання на першоджерела. Це дуже важливий розділ в будь-якій роботі, в науковій і не тільки в науковій роботі. Що собою являють ці структурні елементи? Абстракт або коротке резюме – це, це квінтесенція нашої статті. Це не просто скорочений опис, а квінтесенція. І ось тут навіть жирним кольором виділено, що це самодостатній елемент, на основі якого можна зрозуміти зміст статті, не читаючи всю цю роботу. І насправді оцей абстракт, він включає всього сто п'ятдесят — двісті слів, або навіть менше. Ну, зазвичай, якщо науковець написав хорошу статтю, то йому складно вкласти основний зміст цієї статті в такий маленький об'єм, але от в радянських традиціях немає написання таких коротких абстрактів. І там, якщо ми подивимося, ну, тобто там пишуть абстракти, але зазвичай це така якась формальна відписка. В статті розглянуто метод такий-то, він показав хороші результати. Оце те, що пишуть дуже часто в пострадянських статтях. Насправді, цей абстракт, він грає найважливішу роль в усій статті, тому що, де б ви не опублікували свою роботу, абстракт завжди буває відкритий. Тобто, навіть якщо ми опублікували статтю в платному журналі, то цей абстракт – це те, що дається читачам, які нічого ще не заплатили за статтю. І якщо вони прочитають його і захочуть прочитати всю статтю, заплатити кошти, ну, то, значить, ми досягли своєї мети нашим абстрактом. Тобто абстракт – це квінтесенція всієї наукової публікації, вона коротко викладає задачу, яку розв'язує дана стаття, метод, який пропонується, причому треба в абстракті показати, чому цей метод новий, чому, в чому полягає наукова новизна цієї статті, які отримані результати. Далі вже йде сама стаття. Абстракт завжди навіть виділяють окремим шрифтом, так що його видно, він відділяється від загального опису статті. Далі йде сама стаття, і починається вона з розділу «Вступ», Introduction. Вступ, він містить інформацію про те, що було в даній області зроблено до того, як до неї підступився автор. Тобто це фактично аналіз літератури за даною тематикою і е, аналіз сучасного стану проблеми. Із цього аналізу повинно випливати, що не всі задачі в даній предметній області вже розв'язані, що існують якісь невирішені питання. І ми підводимо читача саме до того, що ці невирішені питання будуть розв'язуватися в нашій публікації, яку ми пишемо, до якої ось зараз ми готуємо цей вступ. І е, цей розділ, він містить основні посилання, які у нас будуть міститися в розділі посилання. Тобто ми тут посилаємось на всі роботи і е, описуємо, що в цих роботах є позитивного і які задачі є нерозв'язаними з точки зору постановки нашої проблеми. Якщо проєктувати структуру наукової роботи на структуру магістерської дисертації, то е, ось такий вступ в магістерській дисертації – це насправді перший розділ дисертації, і він складає двадцять п'ять відсотків об'єму. Тобто, коли ми проводимо дослідження, то дослідження робіт в споріднених, в спорідненій області, дослідження е, тих робіт, на які ми будемо спиратись, воно повинно займати десь приблизно двадцять п'ять відсотків об'єму і часу, насправді, роботи над статтею. Тут, якщо ви будете читати, ну, а ви будете читати, я сподіваюся, цей текст, то ви побачите, що тут детально все описується дуже гарно, що хороший вступ, він завжди містить дуже багато цитувань, і вплоть до того, що коли ми пишемо вступ, то ми використовуємо минулий час, тому що це те, що вже кимось зроблено. Ми аналізуємо те, що вже є, те, що вже готово. Далі йде розділ методи. Розділ методи – це фактично наукова квінтесенція роботи, яка викладається. І дуже важливо не просто написати, описати свої методи як послідовність якихось кроків, які ми пропонуємо здійснити, а потрібно пояснити, чому саме такий метод ми обирали, чому саме ми обираємо таку процедуру. Якщо, ну, ми сказали з вами, що даний текст пропонується студентам біологічних спеціальностей, то от вони пишуть, як вони проводять експеримент над жабкою, там видаляють їй якісь мускули, щось там ще, то це має бути не просто послідовність дій, яка робиться в даному експерименті, а е, описується, для чого ці дії робились. От для того, щоб воно не висохло, щось там робиться. І фактично в цьому розділі, в розділі методу, ми описуємо як теоретичну частину свого дослідження, так і експериментальну частину, яка підтверджує нашу теорію.
Тут теж можуть бути певні посилання, але їх вже не так багато. Це можуть бути посилання на якісь наші попередні роботи, для того, щоб, якщо ми, допустимо, удосконалили свій метод, а хтось із вас буде удосконалювати бакалаврську свою роботу, значить, треба послатись на те, що вже було зроблено, і чітко відділити те, що робиться в даному дослідженні. Наступний розділ – це результати. В розділі «Результати» завжди дуже детально представляють результати всіх експериментів. Цей розділ зазвичай насичений картинками. Завжди ці картинки, картинкам приділяється дуже багато уваги в закордонних публікаціях. І теж хочу звернути вашу увагу, що до кожної картинки є підпис, і підписи під картинками, вони теж самодостатні, вони досить деталізовані, вони описують всю легенду. Якщо на картинці показані якісь, допустимо, там різними кольорами показані якісь різні явища чи процеси, то тут прямо описується, що означає кожний колір. Чому це так робиться? Тому що при публікації картинки теж дуже часто виносять в публічний доступ. І якщо не всі, то хоча б деякі картинки виносять в публічний доступ. І тому потрібно, щоб ці картинки були досить інформативними разом з своїми підрисуночними підписами. Цей розділ, він теж займає десь приблизно четвертину об'єму, так само, як і вступ, і так само, як і опис методології. Може бути навіть розділ результатів більше, ніж четвертину об'єму, тому що особливо зараз, коли ми вступаємо в еру відкритої науки, дуже багато уваги приділяється тому, щоб експеримент і ті результати, які отримані, щоб вони були повторюваними. Тому в сучасних хороших журналах авторам пропонують поряд з текстом дослідження публікувати код програми, яку використовують для проведення експериментів, і публікувати ті дейтасети, на яких проведені експерименти, для того, щоб інші дослідники могли, по-перше, повторити цей експеримент, а по-друге, розробити якесь удосконалення методу, яке дозволить покращити цей експеримент. Це дуже важливо, і я вам хочу порадити, коли ви будете писати свою магістерську, скористуватися ось цим сучасним трендом, розмістити на GitHub свій код програми і е, розмістити дейтасети на GitHub. Це, по-перше, прикрасить вашу магістерську дисертацію, а по-друге, допоможе вам знайти роботу, тому що роботодавці, вони хочуть бачити попередній досвід, людини, яку приймають на роботу, а цей попередній досвід, він не обов'язково може бути досвідом роботи в якійсь компанії. Це може бути ваш код, представлений на GitHub, де ви просто надасте посилання і скажете, що от в своїй магістерській дисертації я розробив ось такий метод, займався такою задачею, от мій код, будь ласка, дивіться його, це мій проєкт. І е, зараз я дивлюсь, я е, в силу своєї роботи читаю, в тому числі магістерські роботи е, студентів інших університетів, інших країн. І за кордоном це вже норма, тобто в кінці серед посилань приводяться не тільки посилання на літературу, а й обов'язково посилання на GitHub, де міститься цей програмний код. Ну, ось детально розписано, як гарно писати і як не гарно писати, тобто не просто, от в українських виданнях дуже часто можна написати, дуже часто можна побачити такий текст. Мій метод був перевірений в експерименті, де ми дослідили залежність того від того. Результати показані на рисунку один. І все. І що там на тому рисунку один, як розібратися в тих результатах. Дуже часто це буває незрозуміло. Тому е, прийнято в хороших виданнях описувати е, те, що зображено на рисунку, так, щоб можна було, щоб це було self-descriptive, щоб воно було зрозуміло із самого цього опису. От, наприклад, температура прямо пропорційна е, якимось там метаболічним процесам, і в дужках рисунок один. Це видно на рисунку один, а в підрисунковому підписі буде написано, що по осі Х відкладена температура, а по осі Y відкладені там якісь показники процесу, жовтим там за один рік, а червоним за інший рік. Тобто воно все має бути самодостатнім. Крім рисунків, результати представляються у вигляді таблиць. Ну і взагалі я хочу сказати, що зараз візуальному представленню результатів приділяється дуже багато уваги. Є цілі наукові області, які вивчають ефективні способи візуалізації багатовимірної інформації, неструктурованої інформації, таких інших. Ви знаєте, мабуть, що на Python існує багато бібліотек для візуалізації результатів, і ці бібліотеки написані на різному рівні абстракції, кожна із них має свої переваги. Тобто питанню візуалізації зараз приділяється дуже багато уваги. І одним із елементів візуалізації є представлення картинок, вибачте, таблиць, тому що картинка, вона, ну, це репрезентативна форма, яка дозволяє легко сприймати інформацію, але науковець, він працює з цифрами. Тому, крім картинок, крім рисунків, обов'язково наводяться таблиці з конкретними цифрами, з похибками, з точностями того методу, який досліджується, з порівнянням з іншими методами і тому подібне. Ну і нарешті заключні, заключний розділ. Тут він називається Discussion, але насправді він може називатися Discussion and Conclusion або обговорення і висновки. В вашій магістерській роботі це будуть висновки. В цьому розділі обговорюється якість отриманих результатів. Тобто тут, от, за кордоном вони чітко розрізняють, що таке discussion і що таке conclusion. Це різні речі для них. Для нас дуже часто це звучить як щось дуже синонімічне, дуже схоже одне на одне, але насправді дискусія – це той розділ, де обговорюються питання не до кінця закриті. Тобто, можливо, експерименти показали якісь неочікувані ефекти, і ми не знаємо, чим ці ефекти пояснити, тому тут ми можемо прописувати якісь гіпотези, ми можемо писати, що в процесі дослідження однієї проблеми ми от наштовхнулись на якісь побічні ефекти, які не є основною метою цієї статті, але вони тут проявилися, це теж варто зазначити. Також в дискусії обговорюють, що варто зробити пізніше, тобто що виглядає як не до кінця доведене наукове дослідження на даний момент. Хоч для статті, знаєте, статтю можна удосконалювати до нескінченності, тому в якийсь момент потрібно зупинятись. І от все, що ти ще маєш натхнення, але не встиг доробити, воно все описується в розділі Discussion. Може бути окремо розділ Conclusions, і е, в цьому розділі висновки прописуються висновки, які ми можемо зробити. Тобто, який може бути висновок, це вже якесь твердження, це от за кордоном дуже люблять в презентаціях слайд, який називається Lessons Learned. І фактично це те, чому ми навчились, виконавши цю роботу. Тобто це не є обговорення якихось побічних ефектів нашої, нашого дослідження, а це є висновок, який можна зробити, що метод себе підтвердив або не підтвердив. Там е, дана тематика виявилась, чи даний підхід виявився перспективним або не виявився перспективним. Або він є цікавим і його варто продовжувати далі, або не варто на нього витрачати час. Тобто це вже такі твердження, які є результатом осмислення того, що зроблено в нашій роботі.
І окремо, бачите, тут виділяється розділ заголовок, хоч, ну, зрозуміло, що кожна стаття має назву. Ну, насправді це дуже важливо, назва статті, вона дуже важлива, тому що вона теж має бути самодостатньою і вона не має бути занадто узагальненою. От як зараз мені пропонують студенти, шукають наукових керівників і, наприклад, пропонують тему своєї дисертації магістерської, там, методи машинного навчання в задачах кібербезпеки. Ну, зрозуміло, що в задачах кібербезпеки є методи машинного навчання, але це настільки загальна тема, що над нею не те, що цілі інститути працюють, а працюють півлюдства. Тому тема має бути дуже конкретною, вона має повністю описувати саме те, що ви зробили, і не має викликати у читача асоціації з чимось іншим, тому що якщо читач по вашій назві очікує отримати одне, а прочитавши ваш абстракт, побачить, що стаття зовсім про інше, то він, скоріш за все, розчарується. Тому треба, щоб назва була е, дуже, дуже е, конкретною. По-друге, вона має бути яскравою, тобто це такий елемент маркетингу, коли ви хочете привернути увагу до своєї статті і е, примусити людину, спонукати людину хоча б прочитати абстракт. Якщо не купити статтю, то прочитати абстракт. Тому, бачите, тут навіть так написано, що не бійтесь бути граматично креативними. Тобто е, варто придумувати е, заголовки, які привертають увагу. Це можуть бути заголовки з питаннями з якимись, можуть бути заголовки сформульовані інформативно і креативно. Тому над назвою треба думати окремо, вона зазвичай, от у нас є правило, що назва не повинна включати більше семи слів, тому що якщо більше семи слів у нас, то ми можемо загубитись в цьому тексті. Ну і останній розділ будь-якої публікації – це посилання на літературу. І тут, бачите, посилання на літературу, вони навіть не розглядаються в даному тексті, в дан-, на даній сторінці сайту, а вони е, направляють читача на окремий розділ, тому що е, стандарти опису посилань існують дуже різні, і вони є теж стандартизованими, тобто вони є, і вони різні в різних предметних областях. І тому, коли ви пишете публікацію, то зразу треба дивитись, який стандарт посилань на літературу використовує дане видання.
Тому що якщо ви будете, зробите посилання в одному форматі, а потім доведеться їх переформатовувати, то це кусок муторної роботи. Зараз існують, звісно, такі навіть програмні засоби, які дозволяють перевести формат цитування з одного формату в інший, але поки що вони не дуже добре працюють. От деякі мої молоді креативні аспіранти намагались користуватись такими засобами, але вони працюють не дуже добре. Тому спочатку, коли ви пишете статтю, ви зразу аналізуєте, якими мають бути, яким має бути формат посилань, і е, тоді е, цей формат використовуйте від самого початку. Ось така структура публікації, така має бути структура вашої дисертації. Задачею нашою буде створити, вашою задачею тепер уже, моя задача – це розповісти, пояснити коротко, а е, ваша задача – створити презентацію на основі цього матеріалу. Можете знайти ще якісь, але, будь ласка, авторитетний матеріал, тому що я вам зараз покажу неавторитетну статтю, яку не варто використовувати. Російськомовного дуже багато є контенту, і вони, бачите, навіть структуру публікації от, скоротили, назвали IMRAD, от, Introduction, Materials and Method, Results and Discussion. Но, будь ласка, давайте будемо користуватися авторитетним контекстом, контентом, не тими публікаціями, які просто для того, щоб залучити читачів на свій сайт і замовити їм платні роботи. Якщо ви обираєте якесь інше джерело, то, будь ласка, теж з посиланням вказуйте, чому, чому воно є авторитетним, чому ми можемо користуватися цим матеріалом. Ну і тоді, звісно, це можна робити. Дякую. Які є у нас питання з цього по цій частині?